Після кількох невдалих результатів команда на вихідних перемогла Лівий берег. Розкажи, який настрій і як це вплинуло загалом на психологічний стан.
Ну, ви так кажете, негативні якісь результати. Ну, які там три нуль програли, але нема такої команди, коли що не буде програвати. Ми зробили висновки, у нас є завтра гра, щоб е, реабілітуватися. Подивимося, що завтра буде. Ми граємо на перемогу, ми все для цього будемо робити. Не, я ж кажу, не одна команда, не один тренер, е, не один гравець е, не програє. Що зробили висновки та працюємо далі.
Скажіть, будь ласка, яка атмосфера зараз панує в команді, в роздягальні от перед другим матчем е, Ліги Європи?
Знаєте, ми зробили дуже важливу і велику роботу, щоб потрапити у цей турнір. Тож е, ми приїжджаємо, ми граємо за свою країну, за свою сім'ю. Тож е, яка може бути атмосфера? Тільки позитивна. Ми чекаємо завтра багато вболівальників зі наш-, з нашої сторони та будемо все робити, щоб їх радувати своєю грою та результатом.